Це Інна Сергіївна вибирає собі брильянти. Це ми вже з того форту нарешті вийшли. О, та брама якась, це вже вихід. Куча всякого каміння. Тут Інні пробують парити мрамор якийсь.
Смола варять, бачиш, смолі.
Такий руденький у нас іде індус.
А у нас, до речі, хотів Андрій Васильович гарячої смоли.
<laughs> Все подається, да? В асортименті.
Ну, шукає.